Дай Боже здоров'я всім. Вітаю гостів, підписників каналу.
Я кажу, я кажу, не вже.
Кому не лінька нажати там, підписатися. Вам не важко, мені приємно. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. І мені буде більше цікаво ходити оцими горбами, вам знімати, щось показувати. Є такий коник, це кінь чи жеребчик? Кінь. Продається?
Поки що ні.
Поки що не продається.
На осінь буду продавати.
До осені він не є продажний, хіба дуже когось би закортіло. Отакий коник. Він шустренький такий має бути, ні? Ветко він так вийшов, живий такий. Скільки йому є років?
<clears throat> Одинадцять.
Одинадцять?
Так.
Угу. Але яка тут довжина у нього, який він довгий.
Ну, робота тут.
Робота сильна.
Можу стати з кимось спокійно.
<laughs> Можеш йти на змагання з ним?
Це буде легко.
<laughs>
Має грудняцю, файну ногу.
Так, груди є, нога є.
Він дуже довгий тут.
Дуже довгий. Він такий довгий, як вагон, це капець. Має два вихрі. Та й що, Льонь, як тобі з двома вихрями? Коник.
Добре.
Добре?
Ну, є.
Пофіг, що два вихрі. Має різниці, головне, що є робота, що це працює.
Таких коней не буває.
Є пусті газди, ні?
Нормально.
Фермані. Так, цей. Каже Льоня, що осінню буде продаватися, але якби комусь дуже упав в око та й закортіло, то можете дзвонити, питатися.
Це робота люба.
Люба робота тут люба. Якщо по-чесному, то там лише віді той чорний нігон продатися, бо він каже, що лише хіба коли я Бруна продам. А так то решту все може продатися, лише тут головне ціна грає роль. За ціни будете собі дзвонити, домовлятися. Ти йому фастик вчора рівнав?
Так, вчора.
Вже вони четвер вчора був. Традиція така на Гуцульщині є, що на живний четвер підрівнюють грибу фостик для того, щоб краще відростало. Добре, давай цього заводи, покажемо решту. Так, є ще такий тут коник на газдівці. Це що за коник?
Це жеребець.
Це жеребець, так? Гладенький такий, як мишка. Шерсть на ньому така дрибонька.
Добре, визивався.
Файно він десь у теплі зимувався.
Такий. Скільки років йому?
П'ять.
Цьому жеребчикові п'ять років, кований на всі чотири. Ти запрягав його, він запріжний.
Запрягав, запрягав. Я ковав його у Юрка теж.
У Юркану Чергенівці кований.
А п'ята нога добре працює.
Люба.
А, та він найтачається, ми покажемо доти природу, бо не дуже декому то подобається.
Дай Люба.
О, така. Витачився. Лев. Віщта. Красунчик. А ну, він таку файну мордяку має.
Ну, спокійненько, а така ми закінчимо, може повів.
Має чуть-чуть там світленького такого в очку. О, це так заіржав коні Басса. То то відео, коли Бойчук показував коні Басса, то там рзали на файно коні. Ну я Рубіна знімав, то він теж, він так та, той давав, той так там наірзав.
Ой, давай. Співають.
<laughs> Він і сьогодні наірзав. Отакий. Це з простіших коней. Теж продається. Яка висота його?
сто шістдесят п'ять.
Десь сто шістдесят, сто шістдесят п'ять.
Тоже довгий.
Так, в нього є і довжина є. Він, ну, робочий, такий робочий жеребчик.
Він спокійний, але
Тут що? Тут є собі на кожен смак. Комусь удається такий робочий шпагат такий, аби це сапало цими горбами, би годно переступати багну. Так, Льонь? Ну, а комусь треба такого, як душ той. <laughs> Щоби собі милував коло хати око, тішив, радував людину, парував десь кобилку, десь запрягся, поїхав до магазину на пиво. Все. Різні коні і різні задачі. Кому що подобається. Нагадаю, що є отакі капейстри на продаж.
у нас ще вдома є, але тут горі.
Є капейстри на продаж, є отакі нашильники, орчики. Могли би й продатися батоги.
Так, є такий коник. Цей вичищений, цей коник, так? Це не, не має цієї висоти, але тут файні груди, файний розкол у нього. Цікавий такий коник. Дмит, я би зразу тут гонів. І цей тащитися хоче.
Рррр, ну де?
Будемо далі показувати, як у нас дощ зараз тут має випрати. <laughs> О, красота.
Заразу.
<laughs> Він скочився аж швидше тут і клех на горбі так перекочився аж туди в долину.
Гайся, ну.
<laughs> Він кочається точно так, як гарбуз.
Це як гарбуз.
Молодець. Я міг десь Льоня вже видіти його?
То мале.
Може і міг.
Ворог.
Ні, то значить не цей. Кілько йому років?
Дякую.
А, цього точно.
Теж має файну грудницю, коля.
Так, він колений, він невисокий, але гуц такий набитий. Кого б могло таке цікавити, ходить у поєдинку у парі, так?
Та лісу.
Лісовий кінь, так? Він був у лісі. Знає лісову роботу, має мичку файну, ноги, все так, як любите, зарослі, все класно. Весна, хочу у них тепер точитися, вичистити, гриватий такий, гриве дуже файні. Грива така, я люблю таку гриву. А ну забери йому чівочку, покажи, яка в нього лесина файна. Рівнясенько, файно там вехрик між очима. Китички такі накладені, все люкс. Все, буду йому всім дякувати за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Дякую, що додивилися до кінця. До нових зустрічей.